Якщо тобі сумно і гірко, і тяжко, лунає земна темнота, і б'ється душа в безнадії, мов пташка, поглянь на Ісуса Христа. Якщо ти страждаєш і плачеш від болю, кругом оточила біда, буває, не раз нарікаєш на долю, поглянь на Ісуса Христа. Якщо відвернулись і зрадили друзі, на серці одна пустота, дні всі проводиш в нервовій напрузі, поглянь на Ісуса Христа. Зайди на Голгофу, стань біля розп'яття, прибитий Господь до хреста, там натовп лютує і сипле прокляття. Дивись на Ісуса Христа, як Він себе вів ті скорботні хвилини, чи скаржився, чи нарікав, коли осудили і брали на клини, чи сердився, чи проклинав. Той час же, здавалось, і Бог відвернувся, і був проти нього весь світ. Страждання тяжкі переносити мусив, узявши на себе весь гніт людського гріха. Ну, а очі любов'ю і теплом пломеніли тоді, поранений, збитий, стікаючи кров'ю, висячи на тому хресті. Отця він молив, прости їм провини, не знають, що роблять вони. На мить зупинись, уяви цю картину. Ти вартий такої ціни? Ніхто з нас не вартий. Усі ми згрішили і винні в Христовій крові, та Він нас пробачив і виявив милість, і дав нам стремління нові. То приклад для тебе, мій друже, і мене, щоб схожі на нього були, терпіли всі муки і болі смиренно, і інших до Бога вели. Дивись на Ісуса, а Він допоможе пройти ту долину страждань, коли не знемагаєш, на нього будь схожим, звершай свій шлях без нарікань. Спіши до живого святого джерельця, де спраглим завжди є вода. Надійся на Бога постійно всім серцем, бо сила в Ісусі Христа. Амінь. Слава Богу.